Всім привіт! Ви на каналі Ідейка. Я повертаюся на канал, і сьогодні в нас розпаковка паперових сюрпризів. Давайте я вам покажу, які в нас колекції є. Я зробила всі інші колекції, тому давайте почнемо. Перша колекція — це в нас естетика рожевого. Такі тут пакетики. Тут такий пакетик, тут, бачите, зараз такі є, ніби, бачите? Так можна приклеїти ще й метелик. Такі. Це поки що все. А ми перше подивимось всі колекції, а потім вже будемо вибирати е, пакетики. Це була естетика рожевого. Це колекція загублені посилочки. Така цікава коробочка. Все. Це в нас така колекція. Ми будемо просто шари відкривати, тому ми будемо кожен раз брати цей великий шар, бо, ну от. Потім у нас колекція «Мафія» з баночками. Ви, ви, ви можете писати, яку, як ви думаєте, яка з баночок мафія. Я буду відкривати той пакетик і будете дивитися в наступних відео, чи правильно, чи ви вгадали, чи це баночка мафія, чи ні. Які тут баночки є. Це, так, це в нас згущенка, це в нас калина, арахісова паста, нутелла, це якесь варення лохини чи чорниці, і це мід. Зразу вибачаюсь за посторонні звуки. І тут, до речі, пакетики наклейки. Потім тут в нас це одна колекція. Це прикраси на блочки. От, отакі. У нас просто блочки одинакові. Такі. Ми будемо вибирати будь-який блочок і будь-яку прикрасу для нього. Такі тут є от в цих пакетиках для них прикраси. Ми будемо вибирати будь-який пакетик і будь-який блочок. Ну, блочки тут одинакові, а от пакетики різні. Тому теж можете писати е, в коментарях, які пакетики з яких колекцій брати. Вот. А зараз ми візьмемо колекції. Е, так, будемо складати сюди. Цей шарик ми і так беремо. Так, з колекції «Мафія» давайте візьмемо сьогодні нутел. Пакетик. Потім давайте естетика рожевого. Візьмемо оцей останній пакетик. Загублені посилки візьмемо оцей.
І звідси блочок ми візьмемо такий. І пакетику візьмемо ось такий пакетик. Хоча давайте інакше якийсь. А, давайте синій такий пакетик візьмемо. І давайте перейдемо до нашої розпаковочки. Так, наш каталог, він у нас не змінився. У нас тут багато різних колекцій, які ми вже завершили. Але перша у нас колекція — це в нас мафія. Такі тут сторіночки, перша. Друга тут мафія написано, дуже прикольно. І третя. Повернемось на першу. Беремо наш пакетик. Нутелла під номером один. Сюди. Е, пакетик у нас наклейка, тому зараз першу наклеїмо, а потім розпакуємо. Оп. Опа. Ще раз вибачаюся за посторонні звуки. Так, тепер розпаковуємо пакетик сам. Я вже бачу, що тут у нас нутелла в нас мирна. Мирний. Так, зараз. І отак от приклеюємо. Пишіть, хто, як ви думаєте, хто мафія. А ми переходимо до наступної колекції. Е, колекція «Загублені посилочки». Це в нас оцей пакетик. Зараз ми його відкриємо. Ззаді нема ніякої насічки чи щось такого. Тому зараз відкриємо якось так. А, зараз я тут чуть-чуть порву. Опа. Так, це в нас цукерочка. Хтось заказував цукерочку і посилка загубилась. Така, напевно, ромашка. А це в нас під номером шість, бо у нас тут нема дев'ять, тому тільки шість можливо. Вот так. І шість от таки. Хоча ні, я неправильно приклеїла. Цією стороною має бути. Так, все, гарненько, так. Далі в нас колекція естетика рожевого. Такий у нас пакетик.
Зараз. Ох, класно відкрився. І тут у нас сюрприз під номером сім. Колечко. Таке рожевеньке колечко, дуже красиве. Зараз ми його приклеїмо під номером сім. Дуже воно красиве. О, приклеїмо його ось так. Колекцію «Загублені посилки» і естетика рожевого я чуть-чуть е, раніше робила. Потім оцю теж великий шарик я потім робила е, от цю. І недавно я робила оцю колекцію. А зараз у нас колекція оця от шарик наш. Тут у нас попадається персонаж, це його ліжечко, тумбочка, коврик і його гардероб. Тому ми відкриваємо перший слой. Дуже гарно відкрився. Опа. Отак от. Відліпляємо. І тут. Так. Тут нам попалось. Ну, на наступний раз ми будемо відкривати такий слой. Тому дуже красивенький. Ем, тому ми відкладаємо його в сторону. Тут у нас попались такі. Перше, тут персонаж, тут його ім'я. Давайте перше відкриємо персонажа самого. Вау. Так. Нам попався зайчик, дуже миленький зайчик такий. Це у нас персонаж. І зараз ми дізнаємось її або його ім'я. Це, напевно, дівчинка. Так, і це Елла. Дуже гарне ім'я. Елла. Ми його можемо приклеїти або сюди, це ім'я, або сюди. Я пропоную його приклеїти ось сюди ближче. Тому зараз приклеїмо. Тут ближче приклеюємо. А саму Еллу ми кладемо в ліжечко. В неї дуже гарне ліжечко. І остання у нас сьогодні колекція. У нас прикраси на зарядне, на блочок. Давайте ми перше відкриємо сам, ні, приклеїмо сам блочок. Тут їх у нас десять, тому колекція велика. Зараз ми, я відклею блочок, ми його приклеїмо. Але от, щоб вони вмістилися, їх треба тісно досить клеїти. Тому ось так. Я дуже мінімалістично оформила цю сторінку для цієї колекції. Просто тут по бокам от, декоративний скотч. Зараз ми відкриємо нашу прикрасу.
Так, тут в нас прикраса таких круасанчиків. Дуже милі. От, приклеїмо таким чи таким боком. Давайте отак. Так, зараз. Е, давайте отак. Отак. Ось так от у нас вийшло. Е, всім дякую за перегляд мого, моєї розпаковочки. І до наступних відео. До зустрічі! Па-па!